Вітаю глядачів та підписників каналу. Сьогодні ми будемо розпочинати сезон збору ягоди. І розпочинає наш сезон, як ви думаєте, який сорт? Правильно, Сандра. Зараз будемо збирати і хочу її показати. Урожайність, ну, така собі, ніби вчасно була посаджена. Все, але тут ще зелений кінчик є, ягодки. Ну, так. Ягода, в принципі, гарна. Ми вже пробували, ягода смачна, навіть дуже смачна. Єдине, що урожайність, не знаю як. Ну, є і така трошки, бачите, трохи приморозок все-таки дався в знаки. Розмір, ну, такий звичайний. Нема супер великої там якоїсь супер-супер. Ну, ось так на кущі вона лежить. Ягода дійсно смачна. Ось така вона цього року. Ну, щось сказати про неї. Ну, що, <laughs> що я можу сказати? Ну, таке урожайність, в принципі, все будемо записувати, будемо приблизно вираховувати. Є ще один рядок посаджений трошки пізніше. Там, то там менше навіть ще ягоди, ніж тут. Ну, така, але ягода дуже красива. Такої правильної форми, блискуча. Ну, на камері видно також, що вона блискуча і так блискуча. Має гарний запах, має солодкий смак, гарний смак. Ну, якось так. Пішла, почала сама-сама перша. Сама-сама перша. Ось така ягідка. Ось бріла лежить, бріла ще, самі бачите, ще її треба трішки зачекати. А от Сандра вже тут є червоненька. Сьогодні зробимо першу виборку. Також в минулому році перша вистрілила квіки, але квіки тільки на молоденьких, на молоденьких кущиках. Там, де двохрічні кущі, ще лише в такому стані. Лише, лише буде, буде пробувати наливатися. Ось так, тільки така. Тільки на молоденьких, на однорічці.
В принципі, якось так. Це. А, ще румба. Ну, румба двохрічка. Трохи, трохи ягоди буде, але вона ще вся, вся, вся зелена. Ось така. Бачите, ще стоїть вся. Ще навіть не лягає. Але тут <laughs> буде набагато, набагато більше її. Ще для порівняння покажу румба однорічка. Ось так тут також вже налилася трошки, да? Вже вона лягла. Ось так, бачите, квітконоси лягли. Ось лягли. Перша ягода, як завжди, величезна буде. От. Там, де ще пізніше посаджена була, ще молодша вона, вже місцями починає дозрівати також, але це, скажімо так, одиничні такі екземпляри. От, знову перша ягода велика. Ось така. Десь, десь бачив, а, ось румба перша ягода, ну і вже можна зривати їсти. Вона така велика гарна ягодка. А ось це ще Сандру покажу зараз. Це вже в вересні була, в кінці вересня посадка. Ось вона дала стільки один квітконос чомусь. Чому? Не знаю. Так, уже починає потрошки достигати, але тут пізніше достигає через те, що тут а, сонце сходить ось там і садок трошки, трошки зранку притіняє сонечко. Все, якось так. Всім гарних врожаїв і слава Україні!